Дуже бісять безвідповідальні батьки. Бачу, дитина на кругу на надувному, вже біля буйків. А течія сильна, і течією трошки там відносить потихеньку. Вже до буйків віднесло і трошки далі починає відносити. І хлопчик маленький, там десь 8-9 років: "Мама, мама, врятуй!" Кричить прям. Мама на нього дивиться, каже: "Так пливи сюди. Чого ти? Пливи сюди". Я якраз повз проходжу, це все наблюдаю. Дитина одразу починає пробувати ногами якось гребсти, падає з круга в воду і починає тонути. Транспортував дитину до берега. Кажу: "Ну ви знали, що ваша дитина не вміє плавати?" "Так, знала". А чого ви кажете пливи? Як він буде плисти взагалі, якщо він не вміє плавати? Як він на кругу буде? Він каже: "Так ногами ось так повернувся і ось так хай ногами гребе до мене". А ви його навчили це робити? Ні.